Добрий день, дівчата та хлопці. А він дійсно добрий. Нарешті до нас прийшла зима, ще не справжня, бо немає снігу, але вже мороз і сьогодні світить сонце. Це, на мою думку, краще, ніж іде дощ. І, і я вже... У мене зимовий настрій, я вишиваю зимовий дизайн. Я в попередньому відео вже розказувала про цей набір, показувала. Це дизайн від нашого українського виробника В Д В. Вже мій сніговичок підріс, він майже готовий. Вишивається дуже приємно, мені подобаються і підібрані кольори, і колір основи. Так що вишиваю. Що я ще хотіла сказати? А, в минулому відео я бідкалася, що не можу зрозуміти, де тут бекстіч, а мені одна з глядачок підказала, що ось він, це пара з чашок, але як і тут на прев'ю, так і на схемі він білого кольору, на білій схемі його майже не видно, тому я і не побачила. Велике дякую цій дівчині, що підказала. А так би, ну, в процесі, може б, я й побачила. А так, дуже дякую. Ще, як ви помітили, в мене вже зимовий натюрморт, <laughs> яблука і хурма. Вони, до речі, піднімають гемоглобін. У мене він низький. Це, мабуть, у нас сімейне, бо у сестер рідної, двоюрідної теж він занизький. Лікарі взагалі дивуються, як ми з ним таким живемо, але, мабуть, гени. Намагаюся підвищувати його за допомогою продуктів, а не пігулок. Пігулки – це вже на крайній випадок. А так, це і смачно, і більш корисно. Потрібно їсти багато і бажано корисного. Тому в мене е, з дому, чому я і полюбляю чай, бо ну, низький гемоглобін – це низький тиск.
А що першочергово, якщо знизився тиск, потрібно випити чаю, з'їсти шоколаду, ну і на всяк випадок випити цитрамону. Це така перша допомога. Тому це мені підказали, я вам підказую, бо бувають випадки, хто цим страждає, знає, що ну, встати навіть важко. Але не будемо про ці нюанси, підемо далі. Так, ще я захопилася а, ну, скраббукінгом. Я давно вже мріяла, хто підписаний на мене в Інстаграм, бачив, що я там намагалася в блокнотику <laughs> щось на зразок там скраббукінгу робити. А, але зараз хочу створити свій рукодільний блокнот, хоча, я думаю, там буде, ну і не тільки рукодільне, а все, що мене цікавить, але більше, звичайно ж, рукодільного. У мене є три чи чотири блокноти, де я там веду і рукоділля, і те, що там корисні поради, але вони, ну, куповані звичайні блокноти, зайвий раз не хочеться їх доставати. А от саморобний, я думаю, що <laughs> він буде лежати в мене на видному місці, і зараз будемо розглядати, це дуже цікаво. Всі, е, раніше купувала журнали, там жіночі, але там було і рукоділля, ось все, що пов'язано, там мені було цікаво, я виривала і підшивала в швидкошивач. Але той швидкошивач я дуже-дуже рідко брала до руки, передивлялася, але коли мені потрібні стали вирізки, картинки, ось тут я достала і почала перебирати, вирізати. Почати я вирішила з того робити, що в мене є в наявності. Так рекомендуйте дівчата, які вже давно займаються скраббукінгом, бо матеріали, скраб-папір, скраб-картон, там різні вирубки, всі ці інструменти, вони дуже дороговартісні. І якщо цим займатися серйозно, на цьому заробляти, тоді дівчата рекомендують купувати. А поки що робити з того, що є. Це називається, наскільки мені відомо, джанкбук. Так як я, ну, вирішила десь по аркушу робити в тиждень, тому вирішила Не зшивати, а кріпити. Ось така є в мене папка з Oriflame. Це був подарунок, я колись займалась. Звичайно, я тут обкладинку зроблю інакшу, але поки що треба потренуватися, поки що на аркушах. Я думала, я коли дивишся, як хтось робить, ой, та так просто, все швидко, але коли сіла сама, треба ж придумати якусь, ну, тему, підібрати матеріали, щоб вони якось ну, співпадали за темою, кольори підібрати, тобто конверти навіть там є, навчитися їх робити, блокнотики, тобто, ну, це все, це цілий, цілий світ, це потрібно навіть вчитися. Але про це я можу довго <laughs> розповідати. Давайте я покажу перший, першу сторінку, аркуш. Можливо, хтось теж захоче спробувати. Хотіла я новорічний сюжет, але коли побачила цю вирізку з чашкою чаю, то все, <laughs> я пропала. І, ну, це в мене, знаєте, як ото у Рокі з Чіп і Дейл поспішають на допомогу. Він як коли сир побачить, у нього все. Сир і далі <laughs> очі круглі. Тоді я підібрала, ну, таке кулінарне получилось, получилась сторінка. Ось тут такий карманчик. Карманчики, до речі, бувають теж різних видів. Сюди поки що я вклала, ось така була в мене вирізка підсвічник своїми руками з апельсину, теж жовтого кольору. А це просто був інтер'єр. Це теж я люблю всякі такі картинки інтер'єрів. Мрію. <laughs> Ой, що в мене буде гарний інтер'єр, такий, який я мрію. Але я думаю, що я їх чимось декорую. Тут позаду можна щось, ну, буду писати, якісь свої там задуми, примітки. А, ось так вкладається, але я клеїла клеєм П В А, і бачите, відходить. Я купила, подивилася ще відео, відео прозорий отакий клей. У нас в магазині Аврора, виробник Китай, ну, іншого я не знайшла. До речі, краще ним склеювати, от бачите, пролізла. Буду або наліпками оце фіксувати. Ну, ще в мене є думки. Оце конвертик. Сюди ще я не зробила, ну, як дівчата називають, тежиків або е, папірців для заміток. Ось такий годинник приклеїла. Да, час летить. З другого боку вже зимова тематика. І, як завжди, у мене чай, хоча, мабуть, це кава. Ну, для мене чай і сова. Це, як я думаю, ви зрозуміли, це до моїх проєктів сова і ось сніговик. Хоча в мене це вийшла, ну, снігова баба, отака корона на голові, сніговик вже в мене є, а це буде снігова баба. Вона така схематична, але я її не збиралась її більш так реалістично робити. Вирізала м, сніжинки, навчилася, побачила відео, е, як за допомогою м, палички для вушей, для вух, мабуть, так правильніше, малювати, вирізати дійсно так швидко, мені сподобалось. А потім так, ось таку книжечку, також тут будуть записи. Цікавий такий елемент, теж сіла, думаю, та зараз раз, два і зроблю. А ні. Тут можна двома варіантами, я вибрала такий, щоб більш, вони такі більш міцні були, ці аркуші. Теж буду записувати. Ще в мене є ідеї. Ось мені здається, що потрібно тут якесь обрамлення. І хочу ще один такий ну, записничок зробити. Бачите, ось прищіпочка. Тобто дівчата використовують все. І нитки, і мереживо, і в'язальні, і вишивальні, і різний декор, і воно ефект три де. Мені так подобається. Тобто я ще буду сідати і доробляти. Ідеї приходять у процесі, тобто треба почати робити, а далі вже воно буде приходити само собою ідеї, думки. Тобто, хто хотів розпочати, <laughs> я думаю, не слід боятися, потрібно сідати, починати, а далі вже в процесі воно прийдуть думки, ідеї. Отак воно буде у папці.
Так. Я не буду зараз дівати, тобто буде такий зручний в мене блокнотик. Я давно про нього мріяла. А це в мене книжечка замість фону, бо в мене там же ж <laughs> сторінка така смачна. Це ось така книга мені дарували дядя з тьотєю. Дядя, на жаль, передчасно пішов з життя, царство йому небесне. Але бачите, пам'ять все ж таки залишилася. Тут така книга, тут від картинок тільки слинки течуть. Можна роздивлятися і роздивлятися. Рецептів дуже багато. Ой, хто б ще готував. Це шикарні тут рецепти, картинки. Скоро Новий рік, тому потрібно її більш ретельно вивчити і передивитись. Ось так, на цій смачній ноті, дівчата, буду завершувати. Пока!